Вітаю! У цьому випуску дивіться ексклюзивні матеріали з самого серця АТО і, звісно, свіжі військові новини планети.
Сьогодні у випуску: революційний бюджет для української армії, допит затриманого сепаратиста зі Слов'янська, пожежа російського винищувача п'ятого покоління і тисячі іракських військових у полоні бойовиків.
Традиційно починаємо з українських військових новин. двадцять два мільярди гривень – таке фінансове забезпечення української армії на сьогоднішній день. Цей показник на чверть більший за минулорічний, повідомив заступник директора департаменту фінансів оборонного відомства Сергій Винник. Щодоби для підрозділів АТО відвантажують понад дві з половиною тисячі індивідуальних та сто групових комплектів сухпаїв. Минулого року їх суттєво вдосконалили, і зараз за складом, калорійністю та зовнішнім виглядом вони випереджають зразки проднаборів армій розвинених країн. сімсот одиниць військової техніки відновлено на Чернігівщині від початку мобілізаційних заходів. Діагностика та обслуговування однієї одиниці триває до трьох днів. Складні ремонтні роботи виконують спеціалісти Львівського бронетанкового заводу. Академію військово-морських сил імені Нахімова та військово-морський коледж старшинського складу у Севастополі ліквідовано постановою Кабміну номер сто шістдесят три від четвертого червня. Тож тепер військових моряків готує Одеська національна морська академія. сто двадцять мільйонів гривень виділено для компенсацій за піднайом житла безквартирним військовослужбовцям Збройних сил України. Вони отримують від тисячі двохсот до трьох з половиною тисяч гривень в залежності від кількості членів сім'ї та гарнізону. Виплати цих коштів вже розпочалися. Від розлучення України та Росії у оборонній сфері постраждає сімдесят дев'ять наших та вісімсот п'ятдесят дев'ять підприємств східного сусіда. Минулого року ми експортували російським військовим товарів на один мільярд доларів. А вісімдесят один відсоток імпорту їхнього В П К ми вже можемо замінити американськими аналогами. Багатьох українців зараз цікавлять думки та настрій учасників антитерористичної операції. Зазвичай це хлопці неговіркі, зайняті та просять не показувати їхніх облич. Все ж нам вдалося поспілкуватись з бійцем, позиція якого є відображенням переконань більшості захисників Сходу України.
Я раніше служив в Збройних силах, відслужив е, срочну службу, потім один контракт, звільнився і жив своїм життям, працював на державній роботі. Почув від своїх товаришів, що почали мобілізувати. Зібрався і поїхав, бо тому що вважаю, що на нашій, в нашій державі повинні панувати якби українці, і, так, і ніхто не повинен псувати суверенітет і так далі, потикати на нашу країну. Відбирали з, з військкомату більш підготовлені, що служили в армії, і влився швидко, вспомнив швидко все. І Почав працювати далі вже по своєму нап- направленню. Специфіка моєї е, роботи, мені потрібно, щоб екіпіровка була прочна, щоб я довго міг знаходитись і в холодну, і в сиру, і в жарку погоду. Потрібен легкий і е, захищений бронежилет, щоб захищав. У нас таких немає. У нас або важкі бронежилети, або якщо легкі бронежилети, то вони захищають тільки від осколків і від пістолетної пулі, від ав- автомата і так далі вони не захищають. Тому бронежилет в кожного через один, стараємося з хлопцями якось мінятися, виручати одне одного. Хто виходить на завдання, то позичаємо, виходимо з ситуації. Чекаємо. Е, Керівництво пообіцяло, що десь повинно бути. Спілкуємося з другими підрозділами, набуваємо, питаємо, як, як в них прийш- пройшло бої і так далі. І робимо для себе висновки, і тактику міняємо, перебазовуємося і йдемо вперед. Настрій бойовий всіх. Е, Всі хочуть чим поскоріше, це, щоб це закінчилось, і готові воювати, робити свою роботу, щоб швидше вернутися до своїх домівок. Ну, не говорю, що в нас там якісь бойові дії, але сім'я догадується, де я і що я роблю. Е, відповідно, всі хвилюються, всі хочуть, щоб швидше вернувся додому живий і здоровий. Сепаратисти – це люди, які просто женуться за легкими грошима, які просто не мо- не знайшли себе в житті, що діють вони нагло, по- підло, прикриваються мирними жителями. Тобто я би хотів, щоб вони не робили цього, від, відступили і ж- щоб запанував в нашій країні мир.
До речі, про терористів. Ми отримали ексклюзивне відео з допиту одного такого. Житель Запорізької області Євген виріс у сім'ї юристки та викладача. Займався спортом і військовою реконструкцією, жив повноцінним життям, але чомусь його потягнуло до Слов'янська.
Нам говорили одно, получилось совершенно другое.
А что говорит?
Ну, говорили, во-первых, что Славянск одиннадцать тысяч правосеков.
Мгм.
Э, Что там людям животы вспарывают, там такое страшное, что город в блокаде. Э, Приехал, город не в блокаде. Э, Правосеков я за вот эти, сука, там двадцать, сука, дней-то и ни одного-то и не видел. Я просто посчитал, что на тот момент э, действительно правит хунта. Э, В общем-то, что там американские наемники убивают людей, немецкие наемники убивают людей.
А кому верил? Кто это говорил?
Э, Рассказывал и Сергей Федорович, э, читал это и на этих, на антимайдановских группах. Э, Сергей Федорович — это тот, э, мне телефон, которого дали в сети, дали в сети, э, и я ему позвонил. В общем, неоднократно я с ним созванивался. Э, По рекомендации поехал в Донецк. Э, В общем, потом опять я с ним созванивался, рассказывал, что в Славянске. Потом я когда уезжал, он уже... Э, Нет, никто меня не встречал, я сам там приехал.
Я приехал, он мне сказал, чтобы я ехал, ну, в Донецк, и оттуда, если что, добирался в Славянск.
А вы его видели вообще?
Нет, я его не видел.
А почему слушался? Он что-то обещал, какие-то вы...
Обещал.
Что?
Обещал гражданство России, обещал работу, вот, охранником в Крыму.
Как
В Славянске мне дал оружие, вначале мне первый пистолет П М дал Семен с разрешения Тарана, это командир.
Семен
Семен — это командир брони моей. Ну, я не военный человек, который без пушки.
Какая там структура вообще?
Э, На броне или вообще?
Вообще структура, как это армия? Кто ее возглавляет?
Ну, так как я понял, ну, вообще во всю структуру меня никто не посвящал. Это я уже сам понял.
М.
Что есть первый. Ему подчиняются полевые командиры. В общем-то, один командир, ну, Сергей Кэп командует штурмовыми взводами, которые сидят, находятся, дислоцируются в доме быта и выезжают на баррикады.
Кем они командуют, каким подразделением? Есть казаки?
Конечно, есть. Ну, нормально к ним относился, ну, они дружные.
М.
Вот. Только, честно говоря, ну, потом уже думал, что они приехали. Ну, мы так понял, тоже защищать, ну, они считают там правый сектор, защищать людей.
А казаки откуда приехали?
Казаки приехали, терские приехали с Кавказа.
М.
Кубанские приехали, там один парень, он тоже чемпион по жиму лежа с Краснодара, я так понял. М да, и еще там какие-то казаки были, они мне на фотографии на броне в самом начале.
Это случалось отстреливаться от нападающих?
Нет, я, я нападающих никогда не видел. Мы вот многие там вообще, ну, врагов не видели, ну, противника не видели в глаза. И многие вообще не стреляют. Многие, я понял, вообще не умеют стрелять.
І до оборонної сфери світу. Ситуація в Іраку щогодини погіршується. Попри заяви уряду про успішні дії військ проти ісламістів, бойовики ІГІЛ продовжують наступ та обіцяють захопити Багдад. У мережі з'явилося відео з кількома тисячами полонених іракських офіцерів та солдатів. З десятого по вісімнадцяте червня у Литві відбуваються міжнародні навчання «Удар меча дві тисячі чотирнадцять». До них залучено дві тисячі військових з Латвії, Естонії, Польщі, Фінляндії, Данії та США. Проходять маневри на рівні бригади та польові тактичні навчання об'єднаних одиниць НАТО. З шістнадцятого по двадцяте червня у Парижі триватиме масштабна виставка озброєння та військової техніки «Євросаторі дві тисячі чотирнадцять». Форум зброярів проходить раз на два роки під патронатом Міністерства оборони Франції. Про свою участь заявило півтори тисячі компаній з п'ятдесяти семи держав. Американці замість ракет вирішили озброювати свої бойові кораблі лазерними установками Laser Weapon System. Вони можуть знищувати безпілотники, невеликі судна та винищувачі. А Ізраїль вже рік захищається від ракет лазерною системою ПРО. Російський винищувач п'ятого покоління Т п'ятдесят загорівся під час посадки після випробувального польоту десятого червня.
Це відбулося на аеродромі у Жуковському. Пожежу загасили та повідомили, що дефект не вплине на програму випробувань. Ізраїль відмовився від бойового гелікоптера A H один S Cobra на користь безпілотників. Тамтешні військово-повітряні сили прагнуть до здійснення ударів за кілька хвилин після запиту сухопутників, тому там активно застосовують дрони Гермес чотириста п'ятдесят, Ейтан і новинку Гермес дев'ятсот. А на сьогодні це все. Тримаємо кулаки за наших борців з терористами та молімося за найшвидше врегулювання ситуації на Донбасі. Побачимось!